Мої вітання, любі! Абсолютний чемпіон весняного цвітіння. Ні, це не тюльпан Blue Diamond, він скоро вже відцвіте. Це ось ця рослинка. Купувала як чимерник Yellow Lady. Купувала я в не дуже гарного такого продавця, посадка, троянди в них взагалі не можна купувати. Ну, а ось чимерники <laughs> купувала зовсім маленькими. І перший, другий рік вони не квітували, а в цьому році я просто в захваті, в захваті від цієї рослини. Як довго вона квітує, яка вона незвичайна для мене. <laughs> Вона дуже декоративна. Він почав квітувати, ще крокуси були, уявляєте? Я взагалі не зрозуміла, <laughs> вони квітували ті крокуси або ні. Бо вони ж так. Сонця нема, вони закриті. Сонце вийшло, вони зав'яли. Він почав ще тоді. Я не знаю вже, скільки він цвіте, мені здається, місяць. І все, що тримаються в нього, ці кожисті квіточки. Це що за диво природи? Жорстке листя, жорсткі ці квіточки, як довго вони тримаються. Вони гарні, дуже гарні. І кущик розростається, любі. Сама хочу купувати і раджу всім, хто ще не має такої краси. Обов'язково, обов'язково. Чимерник, диво природи. Так швидко все відбувається. В мене таке відчуття, що от квіти – це артисти <laughs> цієї п'єси «Весна». І вони просто вилітають на сцену і дуже швидко роблять свою роль, і все. І вже занавіс майже. Але я не встигаю навіть насолодитися рослинами, як вони вже відквітували. Ось, ось, тільки, здається, насолоджувалася ароматом гіацинтів, і вже все, все. Вони вже зійшли зі сцени. Пішла спека, і гіацинти дуже швидко відквітували, дуже швидко. Хочеться інших, інших кольорів. Мрію купити, придбати десь розовенькі якісь, можна темненькі спробувати. Є і махрові, але мені чомусь так видається, що махрові так довго не цвітуть. Любі, скажіть, будь ласка, в кого є ці чимерники? Чи цвітуть махрові так само довго, більше місяця у вас? Дякую за увагу, чекаю на ваші коментарі.